Всім привіт! Сьогодні ми з кумою після Святого Миколая знову прибули в ВДНГ. Заполонила нас дана країна. Зараз у нас тут трішечки маленький перепочиночок. Минулого разу в ілюмінаріум ми не зайшли, не вистачило нам часу. Сьогодні ми зайшли, дочекались.
Я сейчас спрячу,
Дочекались, ми не будемо квест проходити.
більше не достану.
Дочекались, поки нарешті потемніє. Відкриється. Зараз будемо дивитися. Давай. Тут потрібно пройти квест. Не квест. Знаходити ілюмінацію, знаходити QR-код, а в кінці подарунок. Вистачить нас часу? Не знаю. <laughs> Пішли. Ага, ще й завдання виконувати вже треба. Так, правила новорічного QR-квесту. Правила новорічного квесту. Де моя кума? Десь моя кума відстала. Не знаю де. Тут на початку хто змерз, хоче зігрітися, можна підійти, замовити щось скуштувати і зігрітися. Як завжди, глінтвейни, солодкі млинці, салати. А тут так можна присісти. Я погріюся. Пішли далі. Ти завдання виконуєш? Як оце називається? Як би ти його назвала? Гірляндовий. Зараз ми туди зайдемо. Довго фоткаються. Я загребла з собою куму, а тут уже відео знімає також. Вау! Заплуталась! Сеті, гірляндові сеті. О! Я придумала назву.
Ну,
Гірляндові сеті. <laughs> Не знаю, як в українській сеті.
А, ну тут для маленьких дітей, да? Добрий день. Ідемо далі. Хватить. Хорошо, хорошо. Ти будеш? Кума, як завжди, десь все фотографує. Чарівна країна. Країна ілюмінації. Продовжуємо нашу прогулянку по країні ілюмінації, в країні ВДНГ. І ми дійшли до після гірляндового поля. У нас тут гірляндовий тунель. О, пішли. Ждемо, поки він засвітиться. Так, продовжуємо наш похід. І ми підійшли ще до однієї ялиночки, і тут новорічна пошта. І що ж ми замовимо святому Діду Морозу? І щоб наше бажаннячко обов'язково збулося. Проходимо такий чарівний, зірковий ілюмінацію.
Тут ілюмінаційний шар. Тут красуня ілюмінаційна. <laughs> А тут он ще парк такий, типа. Ой, як красиво здалека все. Тепер потемніло взагалі, да, все красиво. Ілюмінаційний мішка. Країна чудес. Шкода, що Софії зі мною немає. Як все красиво і святково. Магічний шар. Заходжу. Загадала бажання. Я стільки бажань сьогодні загадала. А ми тут пройдемо потім. А тут парк тварин з ілюмінацією, так? Пішли пройдемося також. Такий домик з ілюмінації. Всередину туди не увійти, але навкруги він весь новорічний з ілюмінації. Тут різні тварини. Дуже багато оленів і бабочки. Кума! Я тебе потеряла в цьому лісі. <laughs> Що, йдемо тоді туди далі, да? Красиво все. І туди. Скільки годин? Ай, я без шапки осталась. Зараз он який він красивий став. Вау. Красивий, красивий. Ну, який красивий шар став, да? І тут з іншої сторони ще там, де капелюх, там вхід. Там дуже велика кількість ілюмінаційних. Багато людей, я бачу, виконують завдання, шукають QR-коди, щоб наприкінці отримати подарунок. Якщо з дітьми, то це може було б і цікаво.
Може, хтось з дітьми, да.
Да, може б і нам було цікаво, але у нас, як завжди, <laughs> мало часу.
Як нам дехто говорив, потрібно їхати на 2 дні. Переночували, а ті...
Хай не умніча той, хто говорив.
<laughs> Що ще?
Хай не умніча той, хто говорив.
<laughs> Мені подобається, коли воно повністю горить, а так. Даже привидення є. Сейчас мама... Я вже другий раз в цьому році, то ми ще обов'язково повернемося.